Сьогодні у нас на огляд потрапила модель 2021 року серії X85J. Вважаю, що саме з цієї серії починаються цікаві телевізори від Sony. Одразу перейдемо до моделі 50x85TJ, вироблена в Малайзії, 22 рік, перший місяць. Цей телевізор простояв на складі і сьогодні буде відправлятися до нашого клієнта. Нагадаю, що ми продаємо тільки офіційні телевізори з гарантією від виробника. Телевізор ми вже розпакували, зараз перейдемо до його зображення, але перше, що хотів би відмітити, це роз'єми, які розташовані на задній панелі. Високочастотні для різного типу антен, RJ45 для провідного підключення інтернету. Далі два HDMI роз'єми високошвидкісних HDMI 2.1 з підтримкою 120 Гц 4K і третій роз'єм з підтримкою ARC та eARC зворотнього звукового каналу. Далі маємо HDMI 2.0, перший та другий, композитний роз'єм AV і вихід на навушники, оптичний вихід багатоканального звуку, а також два USB, один з яких високошвидкісний. Ось такий корпус, не можу сказати, що тоненький, але Sony продумала і задню частину, виглядає непогано, монолітно, скажімо так. Тут розташований слот CI для карт платного доступу для телеканалів супутникових, якщо ви користуєтесь слотом CI. Тепер перейдемо до безпосередньо пульта дистанційного керування, так як модель ще 2021 року, ми тут згадаємо пульт, який раніше був у телевізорів Sony. Він з клавішами швидкого доступу до YouTube, до Netflix, Prime Video та Disney+. І що можу відмітити, непогано лежить в руках, але найголовніша перевага цього пульта – це те, що у нього дуже тихі клавіші. Коли ви поряд будете користуватися з людиною, яка відпочиває, ви не будете напрягати людину і клацати цим пультом, якщо будете щось обирати або якусь функцію запускати. Далі ми переходимо до самого телевізора. Я зараз вимкну світло і ми поговоримо про картинку та про основні його якості та основні його переваги, на відміну від конкурентів та інших моделей. Можу сказати зразу, це комфорт для перегляду. Якщо ви пам'ятаєте попередні мої огляди, то у компанії Sony, саме у компанії Sony в серії 8 ви не побачите широтно-імпульсної модуляції. У нас є прилад Gradex Lupin, який виміряє відхилення від норми, і воно тут не перевищує 2%. А згідно інструкції до цього приладу, довготривалий перегляд або перебування в приміщенні можна, якщо і це не шкодить вашому зору, якщо показник не перевищує 5%. Тобто шим у цього телевізора повністю відсутній, Цей телевізор комфортний, якщо берете батькам, якщо берете діточкам в кімнату, та й для себе, друзі. І себе треба також поважати і брати телевізори, які не мерехтять. Тому що якщо у вас болить голова, якщо у вас неприємні відчуття під час перегляду, якщо у вас червоні очі і вони втомлюються, хочеться вимкнути або зменшити яскравість, а від зменшення яскравості ще більше болить голова, значить, у вас точно не телевізор Samsung, скоріш за все, це якийсь кореєць. Бо корейці, вони, на жаль, це не враховують. Їм головне потрапити в рамки енергоефективності, а на здоров'я своїх споживачів та глядачів їм абсолютно начхати. Тепер, що стосується якості зображення, пікова яскравість цього телевізора складає аж цілих 800 канделів, середня яскравість 400-500 кандел. Чиста картинка говорить нам про те, що в телевізорі використовується якісний розсіювач. Ви тут не побачите плям, ви тут не побачите затемнення високого по куточкам, все рівномірно заливається і дуже-дуже реалістичний білий колір, що нам говорить про хороший баланс кольорової передачі. Матриця в 50 встановлена VA з технологією локального затемнення мікродаймінг, яка може зменшувати зональну підсвітку. Я не можу сказати, що це прям локальне затемнення, але мікродаймінг дає ще більш насичений чорний колір, зменшуючи яскравість підсвітки там, де це необхідно. Тобто грубих зон локального затемнення тут немає, тут є технологія мікродаймінг. Тепер поговоримо стосовно картинки, друзі. Взагалі питань у вас не буде. Це такі телевізори, вони навіть враховуючи, що тут VA дисплей, показують максимально реалістичну картинку. Але тим не менш, я поставив вам режим, до речі, стандартний, не яскравий, насичений, а стандартний. І режим кінотеатр також приємний, ну, звісно, для кіно. В індивідуальному режимі можете вже налаштовувати під себе там різну кількість балансів, тому що налаштування у телевізорів Sony мені подобається тут прямо з прикладами, прямо дійсно з параметрами, що ви змінюєте, на що це впливає, ви можете все це налаштувати. Одразу скажу, що настройки зручні і меню працює плавно у телевізора. Давайте повернемося тепер до операційної системи, яка тут встановлена в цьому телевізорі. Операційна система Google TV. Нагадаю вам, що компанія Google вирішила припинити розробку програмного забезпечення Android TV. Тепер всі сучасні телевізори будуть йти на Google TV. Ну, компанія Sony все це зрозуміла ще раніше, тому у них навіть старі моделі вже на Google TV. Тут зараз версію Google TV подивимося. Чим відрізняється Google TV? Інтерфейсом і зразу вшитим в інтерфейс маркетом додатків. Тобто окремого додатку Play Market або Google Play тут немає. Тут ви зразу переходите в додатку, ось тут у вас встановлені додатки, а тут ви можете шукати те, що вам необхідно, те, що вам треба. Ну і бібліотека, тут ви можете контент Споглядати. Я встановив програму AIDA 64. До речі, одразу відмічаю, наскільки адаптовано і плавно працює інтерфейс у цього телевізора. Давайте зайдемо в програму AIDA 64 і подивимося технічні специфікації. Система працює на базі апаратної частини MT5895 з процесором, який працює на платформі Cortex A73, максимальна частота 1,8 ГГц, оперативної пам'яті 3 ГБ. На жаль, небагато вам вільної пам'яті доступно саме вбудованої для встановлення додатків. Всього 3 ГБ зараз вільно, а всього доступно трошечки більше 4 ГБ. Дисплей працює, саме інтерфейс, тому що багато хто, купуючи 4К телевізор з невеликої потужності процесором, заходить в AIDA 64 і бачить тут Full HD і думає, як це так? Я брав 4К телевізор, а мені тут пише Full HD. Це через те, що сам інтерфейс працює Full HD, а картинку ви бачите 4К. Ось тут, завдяки потужному процесору, який встановлений в телевізор, він хоч і не найсучасніший, але він дозволяє вам споглядати саме інтерфейс в розподільній здатності 4К з частотою 60 Гц, хоча телевізор у нас, нагадаю, 120 Гц. Отже, ми можемо зробити висновки по цьому телевізору. Давайте їх зробимо на фоні якогось зображення. Якщо вам треба комфортний телевізор з перспективою розвитку на майбутнє, або ви вже маєте Sony PlayStation, або ви вже маєте Xbox, або вам треба просто споглядати фільми з високою якістю апскейла, навряд чи би я вам рекомендував би дивитися серію X75. Я би вам вже рекомендував подивитися серію X85. Якщо вже витрачатися на телевізор Sony, то вже брати дійсно той, який вартує уваги. 120 герцовий телевізор ви зможете використати в комплекті з Sony PlayStation. Вони дуже полюбляють дружити одна з одним. Це зрозуміло. Ну і, звісно, вища яскравість, вища частота кадрів, краща обробка зображення, краще апскейл, все краще. Тому вже трошечки дозбирати і візьміть серію X85. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було для вас дуже корисним і ви готові поставити лайк. Мене звати Павло. Знаходимося ми в магазині smartshop.kr.ua. Бажаю вам мирного неба. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавих оглядів.